Так, а ось і Зігвурд. <coughs> З Катерини. Йорм, старий друже.
Old friend. I, Siegward of the Knights of Catarina, have come to uphold my promise.
Я лицар Зігвард з Катерини, прийшов, щоб дотриматися своєї обіцянки. Так, Зігвурд, тільки живи. Тільки живи.
Let the sun shine upon this Lord of Cinder.
Нехай сонце сяє над цим лордом попелу. Ну да, його поглинула безодня, у нього червоні очі. Ну все, погнали, побігли. Бігом, бігом, треба бігом взяти меч. Бігом. Бігом, де він, де він, де він, де він? Не бачу, блядь. Ось. Взяти в дві руки і заряджати, блядь, не так. Що, не попав? Та ну нафіг. Та заряджай. Так. Заряджай. Бий. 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 Тихо. Давай. Є. Заряджай. Бий. Є. Заряджай. Бий. Є! І Зігвард вижив. Клас. Фу. Бомба. Так, прах лорда, душа велетня Йорма. Круто, круто. Клас.
It seems I am in your debt.
Так, схоже, я знову в тебе в боргу.
My thanks.
Дякую, я би не виконав свою обіцянку без тебе.
I could have not kept my... Now, for a final...
А тепер прощальний тост. Так, Зігбрау.
To your valor, and my old friend your...
За твою доблесть та мого старого друга Йорма.
Long may the...
Нехай сонце там, ля-ля та поля. <laughs> Да. <laughs>